Чи пов'язана відміна всіх закордонних візитів Зеленського з можливими замахами на президента?
Пов'язано. Пов'язано. І з цим так само. Ну, тобто так необхідно, зараз необхідно зупинитися і побути в якихось обмеженнях, тому що загроза від подорожей, загроза від пересувань, вона над президентом нашим є. І йому дуже необхідно побути в якомусь закритому просторі.
Що очікує Володимира Зеленського після закінчення строку його повноважень?
Що очікує Зеленського після 21 травня? Ілюзії, неможливість піти. Тут все ж таки розход якийсь, тут якісь будуть повідомлення, руйнування, руйнування стабільності, люди якісь з'являються, які допомагають відвернути чомусь увагу. І тут буде відвернення уваги населення на інших людей, на інші процеси. І десь він поїде, десь він поїде. Тобто тут якась подорож, але все одно йому тут порада залишатися на місці в захованому, прихованому статусі в якомусь. Ну тож, чи буде Зеленський виконувати обов'язки президента України після 21 травня? Да, щось вони намутять, щось вони накрутять, але все ж таки він іде. Все ж таки він іде, і йому не дадуть втілити те, як він бачить свою політичну кар'єру. Ну, тобто, щось йому все ж таки... І це вже відомо, ну, тобто, це не імпульсивні рішення, до цього підготовились, це прорахували, відбудували. Ну, тобто, отак мені показують. Я не бачу того, що людина сьогодні президент, завтра вона вже відійшла і вже хтось інший буде. Ні. Якісь таємні процеси ще будуть відбуватися, але все ж таки найближчі дні нашу увагу будуть відволікати на інших людей, аби тема Зеленського не була такою, ну, інтенсивною. Чому? Тому що все ж таки він кудись від'їжджає, відходить, переходить і все інше. Ну, тобто все ж таки якась подорож на нього очікує, змушена подорож, ну, тобто він не може від неї відмовитись. І от там йому потрібно бути дуже-дуже обережним, тому що зрадники поруч знаходяться, і вони прям пасуть його, розумієте?
Що очікує Кабмін та Верховну Раду після 21 травня?
Що очікує Верховну Раду? Тут будуть звільнення, тут буде трансформація, тут буде зміна планів. І мені схоже, що ті люди, про яких ми будемо розмовляти, і нам будуть, як це сказати м'яко, навішувати ці теми і робити їх більш загальними і важливими, аніж тема президента, це буде стосуватися саме Верховної Ради. Тому що тут чи то когось висвітлять за брехню та воровство, ну тобто когось тут візьмуть за жабри через те, що він там повноваженнями своїми, кого за те, що він зловживав повноваженнями, понесе покарання. Ну, тож буде увага населення зміщено на події в Верховній Раді, а там будуть відбуватися якісь чистки, звільнення, відходи, трансформаційні процеси, тобто одного взяли, призначили сюди, цього звільнили на... Ну, тобто отакі якісь ходи будуть відбуватися. Чому це буде відбуватися? Так само це прорахований крок, це стратегія. Пручатися їй ми не можемо, вже домовлено, вже підписано, і залишилось тільки використати час, аби втілити ці зміни, які вже відомі нашим керівникам.
Що очікувати військовозобов'язаним чоловікам після набуття чинності закону про мобілізацію?
Очікувати втілення закону, ну тобто закон набирає обертів, починає трошки трансформуватися, ставати з менш зрозумілим, більш зрозумілим. Чи будуть притягуватися люди до військової служби? Так, звичайно. І про це ну, відомо. Ну, тобто це не питання, певно, до таролога, тому що чи буде працювати закон? Так. Він буде ще трансформуватися, він буде ще змінюватися, але відміни його не буде. І тут будуть нові правила, нові вводні, і вони будуть, знаєте, тобто трансформації. Я колись дивилася, ще коли було, так, знаєте, в лайтовому розрізі ми ще розмовляли про мобілізацію, посилення мобілізації, це ще в минулому році, то мені показували, що буде таке потужніше це все станеться, будуть нові правила, але на втілення і доведення до стану зрозумілого, коли люди розуміють, що відбувається, що, ну, тобто причинно-наслідкові Тобто, чому бояться? Тому що немає розуміння, тому що, ну, тобто, зараз це виглядає, як тебе хапають на вулиці і кидають зі скали у прірву, тому що немає пояснень, немає розуміння, тобто, і страшно від того, що незрозуміло. Але ж будуть прояснення, буде, ну, певно, це якась речниця, жінка, яка буде повідомляти важливу інформацію про події, ну, тобто про те, що відбувається. І мені тоді показували, що і знов мені йде карта часу, тож протягом, ну, я б сказала, до кінця року ще буде багато нових даних, вводних та змін, аби оцю всю систему довести до якоїсь, знаєте, стабільності, коли все зрозуміло, все зрозуміло, як працюють правила, тому що, ну, крізь працюють люди. Крізь в будь-якій системі працюють люди. І аби цей процес, як мобілізація, довести до рівня розуміння, і аби воно дійсно працювало, а не просто було в просторі обговорення і оцю кіпіш наводити серед населення, на це потрібен час і будуть ще певні зміни. Тому що мені показують, що якусь ситуацію, тобто відмінять, ну, тобто щось було вже прийняте, але воно згодом відміниться і заміниться новими правилами. Тож зміна правил ще буде, перегляд певних пунктів, я так можу припустити, ще буде. Буде працювати мобілізація, що я можу сказати.
Чи дійсно на Харківщині не були створені фортифікаційні споруди?
Значить, що бачу я? Були створені фортифікаційні споруди, були можливості і спроби, і тут навіть втілення були захищення кордонів. Але потім, за великим наказом, це все чи то прибралося, чи то відмінилося, тому що так було потрібно. Це вирішували імператори, і це вирішували в процесі торгів, в процесі домовленостей, в процесі... Це якась маніпуляційна гра. Чи є дійсно, чи будуть покарані винні в тому, що все ж таки росіяни прорвали кордон? Ні, це вся інформація ілюзорна. Немає там жодних винних, там немає кого наказувати. Це стратегічний хід для того, щоб скоріше припинити бойові дії. І я не можу сказати, що нас змусили так вчинити, але це була якась необхідність підпустити ворога ближче до кордонів Харкова.
Чи будуть влітку регулярні відключення електроенергії?
Да, на певних територіях, на певних якихось, ну давайте так, будемо справедливими. Дійсно, ми дуже постраждали від навали ворога і дійсно ми втратили можливості і потужності отримувати світло як колись, як до війни. Але я не бачу масових, я не бачу блекаутів, я бачу навпаки вихід з тупікової ситуації. Але тут про світло я можу сказати, що наміри з підвищенням, вони спрацюють все ж таки, тож підвищення тарифікації електроенергії і інших ресурсів, які ми споживаємо, воно буде. І от щойно воно досягне свого остаточного результату, ну тобто остаточної цифри, остаточної ціни, і ця тема зупиниться.
Чи повернуться повстання вагнерівців, Легіону «Свобода Росії» чи інших бійців?
Якісь будуть вкиди, активної дії я не бачу. Ну, тобто руху активного я не бачу. Якісь будуть брехливі вкиди стосовно планів і намірів вагнерівців, чи то якихось ну, схожих елементів. Чи повернуться, чи будуть вони брати знову участь в тому вигляді, як це було до цього, да? Ні, я колись дивилася, мені показували, що певна кількість вагнерівців, ну тобто тих званих воїнів, які були в угрупуваннях, вони все ж таки залишилися, чи то на позиціях, тобто вони беруть участь у цій війні на нашій території. Але сказати, що вони наберуть потужності, ні, і ні, і ні, тому що коли ще Пригожин там от під Бахмутом кричав «Герасимов!» і все інше, то мені показувало, що таке угрупування, як ЧВК «Вагнер», воно перестане існувати як таке. І воно сталося дуже-дуже швидко, і воно на сьогоднішній день вже не існуюче, вже пішло в історію цієї ганебної для Рашки війни. Тож, ні.
Чи наблизить нас до перемоги призначення генерала Содоля командувачем ОСУВ «Хортиця»?
Слухайте, ну, по-перше, це дуже потужна людина. Я не знаю, вперше чую, до речі, навіть це прізвище, тож тут мені показано, що людина довгий час, чи то він все життя військовий, чи то він дуже потужний саме в стратегічних якихось процесах, тому що тут швидкий розум, знаєте, як вміє різко приймати рішення і втілювати ідеї. Ну, тобто, це людина дуже стрімка, ну, тобто він якийсь такий, так, в нього проблеми, можливо, є з емоційним станом, тож так агресія може бути ним проявлена в неочікувані Ну, тобто це як характеристика більше людини, але чи наблизить нас це до перемоги? Відповідь так, наблизить, людина надовго на посаді, і людина на правильному місці, і його здатність вибудовувати стратегію, вона серйозно змінить ті важливі процеси на фронті, які відповідають за час, ну тобто стрімкість. Тож це важливе, потужне і дуже правильне призначення, яке нас приведе до перемоги. Так. В нього от він от швидкий, от чомусь швидко приймаю рішення, безапеляційно, вірю в себе. Ну, тобто це така лідерська позиція правильного лідера. Тож мені дуже подобається, і він наведе лад. І він наведе лад, це буде не всім подобатись, далеко не всім, і багатьом навіть це буде не подобатись, що він наводить лад, але ці дії правильні, і ці дії дійсно приводять нас до очікуваних результатів і стрімко. Ну, мені тут показано, що людина майже, знаєте, майже все життя в погонах, отак я про нього б сказала. От майже все життя в погонах, ледь не з маличку, ледь не за родом, ледь не за своєю історичною складовою, ну, тобто там батьки, діди, бабусі, військові або в погонах, тому що тут людина, місія цієї людини дуже конструктивна, ну, тобто це дуже важлива людина для цього світу, все. І буде багато незадоволених, дуже багато. Тут будуть і спричиняти якісь перешкоди, намагатися. Ніфіга їм не вдасться, людина досягне свого. Він дуже жорсткий, він дуже такий жорсткий, але результативний. Найпотужніші його досягнення, вони на сьогоднішній день невідомі та не викриті, але ми згодом дізнаємося і ми погодимося з тим, що це крута людина, яка нас приводить до перемоги. Тож
Чи обґрунтовано Мар'яна Безугла звинувачує військових керівників у зрадах?
вона зла на них, от вона дійсно на них зла за непрофесіоналізм, за якісь їхні позиції. Вона спирається на правила, спирається на власні ідеали та як вона ну, тобто це власний світогляд, його не відміниш. Тобто я не можу сказати, що ця особа є такою незаангажованою, яка просто спостерігає і виносить вироки. Ні, тут все ж таки є емоційне включення в ті процеси, які вона намагається дослідити. Чи знає вона щось дійсно?
Ну, рівні пліток, на рівні... Ні, я не можу сказати, що вона обґрунтовані підтвердження в тому, що вона обвинувачує людей. Ні, це на рівні пліток, додумок, збору якоїсь однобокої інформації. Але вона дійсно, вона вірить в те, що вона пред'являє, розумієте? Ну, тобто це не гра, це людина, яка емоційно включена, і всі її звинувачення обґрунтовані для неї всередині. Ну, тобто це не ілюзія, це не гра. Вона десь хтось сказав, від когось почула, десь щось зібрала. Фактів і підтверджень в неї от конкретних немає, розумієте? Ну, тобто це все на рівні додумок, це все на рівні ну, якихось там можливостей. Тут людина відходить від влади і йде в якийсь новий шлях, тобто йде якимось новим шляхом. Не є вона такою впливовою, щоб якимось чином змінити. Ну, тобто вся її риторика, вона більш емоційна, аніж конструктивна. От про що мова. Ну, тобто її ворог – це її емоційний стан, її ворог – це її емоційне включення. Тому що аби вона ті факти, ту інформацію, яку вона отримує, навіть через плітки, навіть через якихось, не знаю, мені тут чомусь, знаєте, чи то поранені військові, ну, тому що вона як бере інформацію у послаблених людей, ну, тобто, які сильні, але послаблені, можливо, вони поранені, можливо, вони звільнені, ну, тобто, щось таке мені чомусь іде. І намагається з цих пліток зробити обґрунтоване звинувачення, але фактів не вистачає, доказів не вистачає, і все зупиняється на рівні емоцій. Тож непогана людина, пропрацювати трошки емоційний стан свій потрібно, і все ж таки щось в неї да вийде, але все одно вона йде, вона йде, в неї зміна статусів, ну тобто, чи то вона звільниться, чи то її змусять звільнитися, бо не почують, тобто своєю якоюсь такою холодністю викличуть в неї бажання звільнитися та відійти від цієї стезі. Ну, якось так.
Чи взяли росіяни Роботине під свій контроль?
Ні-ні-ні. Вони підійшли ближче, але ближче не на такому рівні, щоб вважати, що вони вже там. Ну, тобто між ними, між росіянами і Роботиним ще певна відстань, ну, тобто і така досить потужна відстань. Їм не вдасться її взяти. Давайте так спитаю, чи вдасться їм окупувати, взяти Роботине? Обстрілюють вони.
Ні, тут все ж таки мені показують, що будуть обстріли, будуть вони знищувати, як вони це роблять за своєю схемою та тактикою, але я не бачу, що вони його захоплять. Ні. Ну ні, мені кажуть, що не буде захоплена Роботине.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.